Ну, от є така історія. От якраз таки те, що стоматологічні кабінети, поліклініки приватні, наприклад, там агенції нерухомості, аптеки, от вони найбільше, за словами уповноваженого захисту державної мови Тараса Креміня, ці заклади найбільше з усіх поки що намагаються триматися за свою російську назву. Туристичне агентство. А потім, взагалі, від початку 2024 року отримано 235 звернень щодо порушення мовного закону. А мовний закон вимагає від бізнесу, маленького, середнього, крупного, всі публічні вивіски, назви використовувати винятково, послуговуватися винятково українською мовою або, наприклад, якоюсь іноземною мовою, англійською, наприклад, можна покористовуватися, але не російською.
Ну, це дублювати можна.
Що-що?
Дублювати можна, а не просто вивіски.
Ну, є, наприклад, там якась клініка стоматологічна, там висить якийсь там та-ра-ра-ра dental.
Не суть.
Такого дуже багато. І вивіска немає, там українською не написано, написано винятково англійською мовою.